Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. Сьогодні 13 грудня 2023 рік. Розглянемо BNB. Як завжди, перед початком технічного огляду відео можуть дивитися новачки, тому пару слів про цей токен. На сервісі CoinMarketCap біржа Binance займає найвищу сходинку 9,9 з 10 пунктів. Обсяг торгів за 24 години 15 мільярдів. Таких обсягів немає ні в кого. І навіть вся десятка нижче криптобірж не набере такого обсягу. Ну, це приблизно, може і набере. Тобто це однозначний лідер. І це не тільки за цими показниками. Більшість рейтингів Binance ставить на перше місце. Ну і за капіталізацією BNB, токен біржі Binance, займає четверту позицію і має в активі 37 мільярдів доларів. І уступає тільки біткоїну, ефіріуму і тезеру. Тобто це топовий токен. Тому до нього зацікавленість велика. Отже, повертаємось до технічного аналізу, місячний таймфрейм. Я тут ставив минулого разу там такі стрілки, але ви самі бачите, яка кореляція з біткоїном. Було в біткоїна зростання, і тут так само. Друга хвиля так само. І разом з ним він пішов вниз, але наверх не разом з ним. Можливо, буде як минулого разу, там за 3 місяці все досяг максимуму. А можливо, ні. Якщо буде і цього разу кореляція з біткоїном, то, ну, подивіться, весна 24-го року, на мій погляд, це халвінг, максимального зростання не буде. Навпаки, хто дивився мій огляд по біткоїну, пам'ятає, що я тут бачу невелике, але зниження до літа 24-го року, після чого, можливо, вже потужне зростання, тому, ну, можна просто там якось пересунути цю стрілку, бо якщо вважати минулу кореляцію, ну, гадаю, BNB без біткоїну не піде. Тому дивимось на біткоін і за яким може піти і BNB. Зараз я прогнозую на деякий час, може декілька місяців, Ну, до того самого халвінга біткоїну тут зниження, навряд чи велике зростання може очікувати BNB. Тому тут також буде якась консолідація, на мій погляд. Якщо у вас свої думки, пишіть. Тижневий графік, пам'ятаєте, я це виставив цю фазу ще минулого разу, і вона навіть є в ідеї. І так, воно трошки пішло, але не дав BNB оцих 40%, він дав 15-17. І продовжиться це зростання чи ні, знову ж таки залежить від біткоїну. Тут якби я вже б не ставив такі прогнози, більше, гадаю, буде рух в цьому коридорі до зони максимальної активності, може підніметься ближче і буде тут коливатись. Вихід з якої, гадаю, буде, ну, вже після халвінгу. Денний графік по BNB в червоній зоні практично. Був невеликий ріст, але його, ну, практично не видно. Маленький сигнал дивергенції, що буде зростання, ну от воно було. Гадаю, це і все. Далі буде зниження. Ну, що стосується технічних індикаторів, ковзані ще по накатаному ще показують сильну закупку, а вже осцилятори розвернулися і пішли вниз. Це може означати тільки те, що ринок розвертається. Ну, я так думаю. Ну і індикатор Stochastic підтверджує, що так, має напрямок вниз. Тобто буде зниження. Можливо, курс втримається в цьому діапазоні. Ідея аналітиків по BNB. Також люди, бачите, ставлять в якийсь коридор його. Тут незрозуміло. Ну, тут дві лонгові ідеї, але після, знову ж таки, завершення якихось фаз. Тут бачать шортову ідею, дві лонгові. Ну, настрої в більшості налаштовані на продовження зростання. Я ж бачу консолідацію. І тут індикатор Stochastic показував синю стрілку наверх. Ну, на мій погляд, вона спрацювала. Тепер буде зниження. Хоча, можливо, і невелике зростання. Отже, підсумую, до травня 2024 року BNB буде в діапазоні 200-300. Ну, а з біткоїном все просто. Те, що я казав у понеділок, воно відбувається. Початок зниження все ж таки пішов. Я очікував трошки раніше, але Дуже потужні сигнали від індикатору дивергенції. Ну, не можуть вони не спрацювати. Буде зниження. І воно, на мій погляд, вже розпочалось. Буде в цю зону, ну, точно зайде, на мій погляд. А може, навіть і нижче піде. Тому на місці трейдерів я б зробив ще якісь нові дослідження. І з лонгами був би дуже обережно. Ну, а по BNB, гадаю, моя думка вам зрозуміла на сьогодні. Пишіть свої думки. Якщо відео вам було корисне, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться на мої нові відео. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Зараз дуже потрібні дрони. В кого є бажання і можливість, в описі до відео є фонд Притули, де постійно йдуть збори на дрони. Підтримуємо ЗСУ. Ну, ми зустрінемося з вами завтра з розглядом нового альткоїну. З вами був Віктор. До зустрічі!